Любі друзі, пані та панове, вітаю вас в новому відео. Сьогодні я нарешті знімаю один із своїх найбільш улюблених форматів. Я буквально тільки декілька годин тому дозняла одне відео і вже починаю наступне, тому що сьогодні я знімаю відео, мене змусили це прочитати. Моя люба подружка Ангеліна з каналу Ангеліна Читай змусила мене прочитати три її книги, і я не знаю, які це книги. У мене є такі три пакуночки, вони запаковані дуже якісно, щоб я ні в якому разі не змогла ніде ні підглянути, нічого не побачити. Тут три книги, які б вона дуже хотіла, щоб я прочитала. Також тут на пакунках є замітки, які я також ще не читала, тому що я хотіла зберегти інтригу, і в мене є такий план, що якщо я прочитаю замітку і зрозумію, яка це книга, то я сто відсотків беру її читати. Типу, таке собі невеличке ускладнення зроблю. Я думаю, що я здогадуюсь, точніше, які тут можуть бути книги. Наприклад, ось це, мені здається, що це щось від ще одну сторінку, тому що такий е, вузенький формат, мені здається, тільки у них таке є. А це, мені здається, якийсь спортивний роман від Вівату. Не знаю, чи права я чи ні, але про це дізнаюсь зовсім скоро. Так, що ж ми будемо відкривати? Якщо чесно, якщо моє припущення правильне, і це щось зі спортивних романів, то я хочу спочатку читати цю, бо мені дуже хочеться максимально е, сюжетну історію, максимально розвантажити голову, максимально відпочити. І я думаю, що ніч, ніщо краще не справиться, ніж якийсь спортивний роман. Тим паче, я дуже люблю читати про якісь командні види спорту. Е, я думаю, що мені має сподобатись. Але головне, щоб це не була книга Ізіда Крига. На все інше я згодна. Так, читаю е, підказку. Ця книга заставляла мене посміхатись і вірити в краще, коли геть було все погано. Я думаю, ця тобі повинна сподобатись, бо до цієї книжки можна взяти пиво. <laughs> Так, а така в мене тут заміточка, заміточка моя на такому папірчику. І ой, в мене немає припущень, що це може бути, якщо чесно. Е, посміхатись і вірити в краще, коли все було геть погано. Давайте відкривати, дивитись, що тут. Я сподіваюся, що Ангеліна не проти, якщо я, ну, не дуже обережно буду <laughs> відкривати її пакування. Так, тут жовта обкладинка. Все, я була права. <laughs> Це дійсно віватівський спортивний роман. Е, у нас тут буде стіна Вінні, Вінніпега і я. Е, спортивний роман, е, не знаю про що, але зараз дізнаюсь. Отже, у нас Ванесса Мазур завжди знала, що не буде вічно асистенткою величезного і холодного футболіста Ейдена Грейвса. І вона не може карати себе за власне звільнення. Годі бути помічницею, куховаркою, хрещеною матір'ю і нянькою найкращому захисникові національної футбольної організації. У неї є плани на життя, і у кожному з них немає пункту про довічне прання гігантської білизни. Який жах. Сподіваюсь, що їх хоч платили хорошо.
Е, та коли Ванеса нарешті вирішує піти, футболіст на прізвисько Стіна Вінніпега з'являється на порозі її будинку з пропозицією, яку важко відкинути. Він потребує її для порятунку кар'єри, і це виходить далеко за межі професійної допомоги. Ванеса приголомшена. Два роки Ейден не міг знайти в собі сили побажати їй доброго ранку чи привітати з днем народження, а тепер просить повернутися. Тисячі людей його обожнюють, але з нею досить. Однак, що сказати людині, яка звикла отримувати все, що забажає? Чесно, у мене відчуття, що я якийсь такий фільм дивилась. Ем, там була така, мені здається, що там знімалась е, ось ця дівчинка, що була в милих Pretty Little Liars. Е, Люсі... Хочеться сказати Люсі Скор, але це ж не Люсі Скор. Е, Люсі... Якась там Люсі, коротше, і в неї вона, мені здається, що знімалась у фільмі, де вона там також була вся така суперпомічниця. Чи ні? Ладно, добре. Я не буду навіть намагатись, тому що я не додивилася, але мені це дуже нагадало цю книжку. Е, починаю читати, мені дуже цікаво. Поїхали! Ну що, я готова поговорити про прочитану першу книгу «Стіна Вінніпега і я». І загалом я можу сказати, що мені сподобалось. Я взяла цю книгу, я хотіла, щоб ця книга була така відпочинкова, і вона, в принципі, такою і була. Я з нею дуже добре, спокійно провела час. Якщо говорити загалом, то тут можна виділити два тропи – це Enemies to Lovers і fake, fake relationships, якось так, <laughs> по-моєму. Я не, не дуже сильна в ваших цих тропах. Е, І отже, у нас тут вся історія починається з того, що наша головна героїня Ванесса, вона е, працює асистенткою на головного героя, і вона, в них такі дуже складні стосунки, тому що він такий весь холодний, закритий, він з нею не спілкується, і в якийсь момент вона щось там на нього дуже сильно почала ображатись, бо він там десь їй грубо відповів. Ну і, коротше, загалом вона така пропрацювала на нього два роки, і, типу, ну, настав час рухатись далі, настав час звільнятись. Ну і загалом вона вирішує звільнятись, минає деякий час, і він приходить до неї додому з великим проханням, скажімо так. І далі я не буду спойлерити, це те, що Сказано в анотації, що це за прохання, я не хочу е, говорити там якось більш розлого, тому що, ну, по суті, в цьому вся і зав'язка. Якщо говорити про ось цей троп Enemies to Lovers, мені було дуже важко його зрозуміти, тому що е, тут були деякі моменти, так, в деякі моменти вона була права, що вона злилась на цього героя, він там був десь грубий чи ще щось, але була одна сцена, де він там їй щось просто відповів. Ну, мені здається, що в цьому не було нічого такого, він просто їй відповів, а вона просто дві сторінки потім про це говорила, нила, що їй так образило, він так її задів, це остання крапля. А я читаю і така думаю, <laughs> а що в цьому такого? Ну, типу, він там щось взагалі, ну, щось дуже рандомне сказав. Він, ну, я не можу сказати, що це була грубість якась, коротше. І я тоді така дивлюсь і думаю, тю, яка вона, звісно, drama queen, якщо чесно. Загалом сама героїня мені е, була нормальною. Вона, звичайно, така була Мері Сьюшна, як зазвичай це буває. Така вона вся з одного боку дуже рішуча, вона там не боїться щось сказати, з іншого боку, вона там, в неї там дуже багато страхів і все таке. Але далі е, вона так почала розвиватись цікаво. Мені дуже сподобалось спостерігати за тим, як нам розкрили її історію, її родини, її е, проблем з родиною. І от ця, ця половина мені дуже сподобалась. Вона така була м- не банальна, напевно, і, ну, така досить болюча, хоча іноді мені здавалося, що якось аж перебір трохи з жорстокістю, якось, ну, прям too much було. Але загалом, ну, типу, ця сторона мені сподобалась, як вона розкрилась. І мені сподобалось, що на ось цій темі родині, родини вони стали дуже близьким з головним героєм. Вони ніби зійшлись, вони почали розуміти один одного, і це ніби стало їхньою якоюсь такою особливою, е, лише їхньою історією. Це було дуже-дуже мило. Головний герой мені здавався спочатку якимсь, ну, занадто холодним. Я коли все читала, я розуміла, що, ну, типу, це буде їхня основна лінія, що вони будуть закоханими в результаті. І я все чекала, коли ж це трапиться, коли там почнуться якось розвиватись їхні стосунки з його сторони, тому що, ну, з її сторони це було хоч трохи помітно, а з його сторони це взагалі якось було, ну, для мене абсолютно незрозуміло. І я була от вперше як та героїня, які всі кажуть, що ой, та ти, здається, йому також подобаєшся, а я, як і ця героїня, цього не бачила <laughs> абсолютно. Типу, так, він там став трошки м'якіше, але е, з його боку стати трохи м'якіше, це просто там подякувати за те, що вона там йому щось зробила, сказати, що вона йому ближче, ніж інші люди. Типу, ну в цьому ніби нічого такого немає, як на мене. Типу, це не щось таке, що показує його прям скажено е, закоханим чоловіком. Е, Коротше. Коротше, з його сторони мені не вистачило якогось розвитку стосунків, хоча, ну, можливо, це було і не потрібно, не знаю, але от мені не вистачило. А що ще я хотіла сказати, мені не зайшла е, дружба головної героїні з другом цього головного героя, Заком. Взагалі вона була, ну от просто тому, що треба. <laughs> Нам не показали ні як вона створилась, ні чому вони були такими близькими. Це просто тому, що так треба, тому що так завжди, тому що завжди у головної героїні є ось такий друг.
Не знаю. При тому, що у неї була ще її найкраща подруга Діана, і, на жаль, мені її дуже не вистачило, її розвитку як героїні. Там підіймається така дуже болюча, важлива тема, яку можна було б яскравіше розкрити, важливіше розкрити. А вона якось так дуже дивно, не знаю, у них були дуже дивні стосунки, я їх взагалі не зрозуміла. Вони були якісь, вони ображались одна на одну, тримали якісь секрети одна від одної, і, типу, ніби вони дуже-дуже близькі, а в той же час вони якісь дуже відсторонені одна від одної, і мені це якось взагалі не зайшло. З цим Заком вона була ближче, ніж зі своєю подругою Діаною, яку вона там знала сто років, а цього Зака вона там знала, ну, два роки. Коротше, це було якось для мене трошки дивні ці дві дружби, я їх не розуміла. Мені хотілося б, щоб було більше розкриття дружби Діани. Взагалі, я в кінці думала, що їх зведуть з Заком, але дивно, що ні. <laughs> Я прям очікувала, тому що ну, це прям також така класика класична. Ну і, в принципі, більше мені про цю книгу сказати нема чого, тому я думаю, що... Ну, я просто можу сказати, що вона мені сподобалась, я добре провела час, я швидко її прочитала. До речі, я прочитала за вечір-ніч, коли я тільки її відкрила, сто вісімдесят сторінок. Мене дуже давно так не захоплювало з самого початку якесь читання, щоб я от прям сто вісімдесят сторінок не помітила навіть. Е, походу, мені треба читати більше сюжетних книг, бо саме вони мені зараз і заходять. Все, на цьому все. В принципі, сподобалось. Я думаю, що якщо по десятибальній шкалі, то це десь сім і п'ять вісім. Е, та й все. Давайте відкривати нову книгу, бо мені дуже цікаво. Коротше, поки в мене ці книжечки тут лежали, я все ще не підглядала, що написано, але я трошки думала про те, що оце, ось ця книга мені дуже схожа на формат ще одну сторінку, і в мене є здогадка, що це може бути книга, що це може бути за книга. Я не можу точно пригадати її назву, але там щось Джейн з зелених дахів чи щось таке, я не пам'ятаю. Коротше, це може бути одна з улюблених книг Ангеліни, і вона має бути така класично хороша, і я не впевнена, що зараз я її хочу читати, тому давайте почитаємо підказку на оцій книзі. Ця мене більше інтригує, бо в мене взагалі жодного здогадок, що це може бути. Отже, у нас тут написано, ця книга для мене особлива, бо я її обожнюю і перечитую з дві тисячі шістнадцятого десь року. Мені її подарував колишній, <laughs> який геть не особливий, але книжка для мене стала, настільки для мене стала важливою, що я її залишила. Вона дуже сумна і при цьому хороша. Можеш взяти келих вина, коли будеш її читати. <laughs> Хорошо, а давайте почитаємо, що тут. Це дуже важлива для мене історія. Вона дуже літня, пов'язана з природою, читаю її десь в парку чи на вулиці, щоб відчути цю атмосферу. Блін, от до речі, завтра якраз я їду в парк, і тут Ангеліна мені написала, що читати десь в парку або на вулиці, і от прям, ну, ніби проситься ця. Але мені так цікаво, що це за книга ось ця, я прям не можу. Ніхто ж мені не заборонить, якщо я відкрию дві, правда? Ну, ніхто мені не заборонить.
А може я саме... Так, давайте, напевно, цю. Все-таки я завтра йду в парк, і вона невелика, може я її якраз за завтра і прочитаю. Зараз знайду тільки ножиці. Просто от є в моєму житті якісь книги, які я знаю, що вони хороші, я знаю, що їх багато хто любить, але я їх чомусь не читаю, я їх відкладаю то максимально на потім, незрозуміло на коли, але я їх відкладаю. Я не знаю, чому так відбувається, але так, я вже побачила, до речі, зріз, і я розумію, що це от прям на дев'яносто відсотків це ця книга, про яку я думала. Так, Джейн з ліхтарного пагорба. Ну, я майже десь там щось, я, я вгадала тільки ім'я. <laughs> Але так, в принципі, це те, що я думала. Люсі Мон... Мод Монтгомері, <laughs> господи. Е, буду пробувати. Давайте прочитаємо, про що вона. Тут дуже багато є стікерів, тут написано «Головне миле» і «Злюсь». Тут є навіть «Злюсь». Цікаво, що тут «Злюсь». Е, так, що тут у нас? одинадцятирічна Джейн Вікторія живе в похмурому будинку з мамою, тіткою і бабусею. Якось батько, якого дівчинка вважала мертвим, надсилає лист з проханням взяти доньку до себе на час літніх канікул. І життя Джейн безповоротно змінюється. Цікаво. Ну що, значить, завтра ця книга зі мною їде в парк гуляти. Сподіваюсь, що вона мені сподобається. Ну що ж, я дочитала другу книгу Джейн з ліхтарного пагорба. І що я хочу сказати? Це, напевно, якась магія, тому що, от як Ангеліна сказала, що її варто читати в парку, десь на свіжому повітрі, так і, в принципі, трапилось, тому що от перший день я її читала, коли я гуляла в парку з дівчатами, з подружками, другий день я була зі своєю племінницею вдома, і на третій день сьогодні я знову ж таки була зі своєю племінницею, яка, в принципі, у віковій категорії нашої головної героїні, і тому ця книга, ну, не могла просто мені не сподобатись. Вона така чарівна, вона така добра. І от я читала, і мені було дуже шкода, що я не читала цю книгу раніше, там в своєму дитинстві тощо, тому що, ну, це цілком могло б стати моєю улюбленою дитячою книгою. Вона настільки е, хороша мені була, мені настільки добре було її читати, що, ну, я не знаю, я дуже щаслива, що Ангеліна <laughs> змусила мене її прочитати. У нас тут головна героїня – це Джейн, це маленька дівчинка, яка мешкає зі своєю мамою, тіткою та бабусею в такому великому розкішному будинку, але в неї немає тата, і в якийсь момент вона дізнається, що тато все-таки в неї є, і він запрошує її до себе на літо погостювати, і вона з ним проводить неймовірне літо, вона намагається зрозуміти, чому їхні стосунки з мамою не склались. І оце все е, мені здалось максимально цікавим і чарівним просто тому, що наша головна героїня Джейн, вона, вона така бунтівна трошки, має свій характер, вона дуже любить свою маму, вона дуже багато тут говорить про любов, про те, як можна когось любити, про те, хто їй подобається, які люди їй не подобаються. І вона настільки якась щира в своїх емоціях, що ну неможливо до неї не пройнятися якимись теплими почуттями. Мені якось навіть нема про що сказати, тому що от мені просто було дуже добре з цією книгою. Я максимально добре провела з нею час, мені дуже сподобалось, вона прям закарбується в мене в пам'яті. Я тепер шкодую, що в мене немає свого примірника. Я обов'язково, напевно, собі його придбаю і, можливо, навіть дам своїй племінниці також її почитати, бо їй також вона сподобалась, та ще й розповіла сьогодні, їй дуже сподобалось. І тому е, я думаю, що е, ну, ця книга от дійсно стане такою дуже особливою. Я навіть не знаю, що ще можна сказати, тому що це просто було дуже-дуже добре, і я щаслива, що я її прочитала. <laughs> Це все. Тому давайте, напевно, відкривати вже останню книгу. І нагадаю, що тут у нас написано, ця книга для мене особлива, бо я її обожнюю, перечитую з дві тисячі шістнадцятого десь року. Мені її подарував колишній, який геть не особливий, але книжка настільки для мене стала важливою, що я її залишила. Вона дуже сумна, при цьому хороша, можеш взяти келих вина, коли будеш її читати. Чесно, здогадок нуль. Щодо цієї книги я здогадувалась, щодо першої книги я також здогадувалась. Тут в мене взагалі ніяких ідей немає. Навряд чи це гордість і гонор, тому що я її читала, Ангеліна мені її не дала. А більше, ну я не знаю, що б це ще може було, могло б бути. Я не, я взагалі я не, не знаю, що це може бути. Буду рвати, тому що я не взяла. О, «Сирітський потяг! Це я зараз вам її покажу. Ось ця книга. Я про цю книгу чула від Ангеліни ж. Вона, по-моєму, її купувала в Плекай і не один раз нам про, мені про неї розповідала. Тому, е, здається, я над нею можу плакати. Я не впевнена, але все може бути. О, тут дуже красива картина. Я, чесно кажучи, нічого про цю книгу не знаю, тому давайте прочитаємо разом, про що тут. Так, у деяких книжок є дивна сила впливати на життя людей. Коли сімнадцятирічна Молі краде з бібліотеки Джейн Ейр роман про таку ж, як і вона, дівчину-сироту, вона несподівано робить крок до своєї нової долі. Старе горище в будинку старої пані, яке на знак покарання Молі мусить прибрати. Стара історія про дітей, яких потяг віз через усі Сполучені Штати до нової родини, де вони ставали офіційно оформленими всиновленими рабами. Ого! Спогади Вівіан стають для Молі подорожі в часі, натомість маленька стара жінка схожа на птаха, тією порою, якої так не вистачало дівчинці. Молі зустріла своє друге я, але на сімдесят п'ять років старше. І, за... і як подяку за другий шанс вона подарує Вівіан справжню родину. Ну, звучить дуже сумно, якщо чесно. Е, побачимо, чи буду я плакати, але я хочу насправді швиденько її досить прочитати, тому що вже дуже довго я знімаю це відео, хочеться вже нарешті його показати світу. Тут двісті сімдесят вісім сторінок, і я, напевно, от прямо сьогодні і почну її читати.
Ну що ж, давайте поговоримо про останню прочитану книгу, це «Сирітський потяг». І що я хочу сказати? Зараз буду сварити <laughs> видання цієї книги, тому що, дивлячись на цю обкладинку, на оформлення, навіть якщо враховувати те, що вона була надрукована майже десять років тому, я б навіть десять років тому її не купила, тому що відверто ця обкладинка, вона взагалі не передає зміст цієї книги, вона взагалі не передає настрій цієї книги. Анотація також абсолютно мені не підходить для цієї книги. Хоча, да, вона чітко описує, про що тут має йти мова, але вона не передає той настрій, що має ця книга. В цій книзі нам розповідається про дівчинку Молі, яка така вона бунтарка, вона має там свій дуже яскраво виражений характер, і вона сирота. Вона знаходиться під опікою і, ну, вона, враховуючи те, те, який в неї характер, вона робить дещо, що, за що вона, її можуть забрати з сім'ї, посадити до колонії е, неповнолітніх, е, або їй потрібно відпрацювати там виправні години. І її влаштовують допомогти старій жінці розібрати коробки на даху. Е, В цих коробках, по суті, зберігається все життя цієї жінки. І нам тут розповідаються одразу дві лінії життя ось цієї юної дівчинки Молі, і розповідається про дитинство і дорослішання цієї дорослої жінки Вівіан. І нам тут якраз от про дорослішання розповідається про цей сирітський потяг, тому що Вівіан також а, росла вже сиротою, там трапилась дуже страшна трагедія в її родині, і вона залишилась сиротою. І отже, вона була однією з тих дітей в сирітському потязі, яку возили по містам в Америці, де всі бажаючі могли прийти, познайомитися з дітьми і взяти їх собі, або прихистити як справжню дитину, полюбити її, або просто використовувати як дешеву робочу силу і не платити їм навіть за це ніякі гроші. І от наша е, юна дівчинка, вона потрапляє там до багатьох сімей, нам розповідається, як це все не відбувається, як вона живе в цих сім'ях. І це дуже сумна, насправді, історія, хоча читалась вона досить е, швидко, і я не можу сказати, що прям легко, але, ну, не було такого, що я продиралась крізь текст. Мені читалось воно дійсно дуже швидко.
Хочеться також сказати, що ця книга дуже невеличка, тут лише триста сторінок, навіть трошки менше, і мені відверто не вистачило об'єму, тому що мені б хотілося трошки більше прочитати і про цю дівчинку Молі, і про Вівіан та її минуле, і якось взагалі трошки більше побути з героїнями. Мені вони дуже сподобались обидві, і тому мені дуже було шкода, що книга так швидко закінчилась. Я цю книгу прочитала буквально там за два рази. І якщо говорити про всі три книги, які я читала для цього відео, то сто відсотків їх не можна порівнювати, вони абсолютно різні, їх не можна оцінити якось, тому що це ніби їх також урівнює, тому що вони дійсно, це абсолютно три різні настрої, три різні книги, три різні взагалі історії, тому, ну, вони, я не знаю, неможливо їх просто порівняти між собою. Вони мені всі загалом сподобались, всі по-різному сподобались, всі по-різному якось запам'ятались, але найцікавіше це для мене було те, що я змогла трошки більше дізнатись про Ангеліну, про її смаки, про її улюблені книги, тому що ось ці дві – це прям її all-time favorite <laughs> книги, і тому мені здається, що я ніби трошечки більше також дізналась і про Ангеліну, не тільки про ці книги. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео, тому що мені було дуже цікаво його знімати. Напишіть вам, як вам враження, і до зустрічі!